Вітаю в ефірі програми «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. У селі Стіна Томашпільської територіальної громади на Вінниччині розчистили від чагарників козацьке старовинне кладовище. У найближчих планах створення його історичної картки, відповідних облікових документів та внесення до єдиного реєстру старовинних цвинтарів з кам'яними хрестами. Як виникла та втілювалася ця ініціатива в життя, яку підтримку вона знайшла серед місцевих жителів та небайдужих громадян, у чому важливість збереження таких історичних пам'яток, про все це і не лише, впродовж ефірного часу поговоримо з керівником громадської організації «Центр розвитку Пангея Ультіма», координатором екоцентру «Стіна» Ярославом Геращенком та активістками екоцентру «Стіна», членкинями ансамблю «Русава» зі Стіни Валерією Маланською та Анастасією Суботіною. Я вас вітаю, шановні гості, в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Е, ну, почнемо з того, що з Ярослава почнемо. Ви на сторінці зазначили, що давно з екоцентром і Пангея Ультіма займаєтесь розкриттям спадщини та історії Стіни. І за багато років не втомились, я вас зараз буду цитувати, дивуватись новим знахідкам, масштабу минувщини, яку переживала ця територія. Ось в який момент вашу увагу привернуло старовинне козацьке кладовище, чому ви вирішили, що час його рятувати? Як ця ідея взагалі виникла?
<clears throat> Ну, привернуло увагу кладовище відразу, коли ми з'явилися в Стіні, це десь років шість назад. А, та, але за весь час, що я його бачив, я міг бачити лише невеличку кількість території через те, що інше було в чагарниках. А, та, і, власне, ми завжди говорили, що е, Замкова гора, на якій знаходиться кладовище, це якби магніт. Це відчувається, що це політичний центр протяжності всієї історії там, стіни, тому що це, ну, там географічно так було предписано, щоб там було якийсь центр подій. А, та, і, власне, а, там щось якби робити, туди водити екскурсії, туди фокусуватися, ну, це, це було завжди, якби, а, я думаю, ну, перспективно. І, власне, бачачи це кладовище, в якому воно стані, ну, не можна було так лишати всі події. І я також знаю, що це кладовище вже чистилось раніше, ще до, до нас люди розказували років п'ятнадцять назад, є фотографії відомого.
Саме жителі, да, села?
Та, були раніше такі ініціативи, але вони от стали дуже рідкими, і, власне, останній раз це було дві тисячі десятого року, мені місцеві жителі розповідають, коли воно було приблизно в такому стані, як ми зробили зараз. А я дивився ті фотографії, мене дуже воно вразило, наскільки там багато всього цікавого, а я бачив якби дуже мало того всього, і коли наші туристи приїжджали, то ну, було якось соромно показувати в такому стані це місце.
А заростає вона регулярно і швидко, правильно?
А,
Чагарники і дерева.
та, та, ну там рослинність така, там дуже багато рослин родини розових, та, тобто це трояндових чи як, а там глід, та, колючі, та, глід, шипшина, а, дерен.
Колю, колю, колючі, да, вони? Угу. Ще й все плететься між собою.
А, та, та, і це все якби створило таку величезну таку ковдру, яка покрила, ну, відсотків вісімдесят кладовища. А, та, ну, а там, відповідно, якісь історичні знахідки там всередині. А, ну і, власне, якщо продовжувати далі, то от каталізатором <clears throat> саме уже а, цієї ініціативи стали певні події і приїзд до нас а, Романа Маленкова із організації «УкраїнаІнкогніта». Його порекомендував запросити нам Олександр Вишелені, це а, наш колега, а, чудовий спеціаліст з а, маркетингу і туризму у Вінницькій міській раді. І от, власне, він сказав, що ось ця, ця організація досліджує цвинтарі. І коли ми зв'язалися з Маленковим, він приїхав до нас, то він так само нас почав ганьбити, що ось таке класне місце, але не розчищене.
Ви тут, а тут так.
Та, я думаю, ну я це навіть також сам не бачив за ці всі роки його в такому стані, ну потрібно щось міняти. І маючи таку підтримку, як активісти екоцентра, маючи підтримку за нами громади, тому що ми вже давно з екоцентром робимо якісь ініціативи, я знав, що люди підключаться. І от, власне, ми вже почали планувати цю подію, зв'язалися з селищною адміністрацією, а там ще паралельно відбувався туристичний форум всеукраїнський. Ці всі події якось зійшлись докупи, і, власне, ми зробили те, що ми зробили четвертого листопада цього року. Да.
Я ще хочу повернутися саме до історичної значущості і важливості оцієї місцевості Замкової гори. Ви про це написали пост у Фейсбуці.
Мгм.
Згадайте, <laughs> що, що було важливо.
Так, дивіться, я сам якби не історик, але вже за час а, роботи в стіні, суто в цій території, я вже дещо компетентне можу розповісти, тому що у нас були а, люди, які і мене вже підтягнули, і я з місцевими спілкувався. У нас був один історик зі Львова, який дуже багато мені розповів про це. А, ну, Стіна – це колись було місто. Якби, а в середні віка, козацька доба – це була дуже важлива територія, тому що там була фортифікація, і облога стіни фігурує в історичних архівах. А тисяча шістсот п'ятдесят перший рік це була осада стіни, і паралельно з цим а, була, а, було взяття Буші, тобто це одні ті самі події, ті самі загони, по-моєму, Калиновського, вони приймали участь в а, осаді стіни, вони її тоді не взяли і перемістилися в Буші, а там вже ми знаємо ці відомі події, там, де Мар'яна Зависна от себе там, а, підірвала. А, та. І це та сама кампанія, коли Богун Вінницю відстояв. Та. Тобто це от ті самі роки, і стіна там фігурує, правда, як містечко під назвою Янгород, тому що воно змінило на певний період свою назву.
А, та. І е, ми розуміємо, якщо це було місто, в якому були і монастирі, і промисли, і що тільки не було там, то е, якісь мали бути свідчення про таку епоху, яка вже минула, про минувщину. Ну і це кладовище, яке ми розкрили, воно ще раз це підтвердило. Тобто, коли ти дивишся на це кладовище, на ці кількість цих хрестів, на масштаби, а ти уявляєш, що річка була вища, як а, природня а, якби, перепона, да, для військ. А того часу це було важливо, що артилерії такої сильної не було, і, власне, це було дуже великий аргумент, щоб там фортифікацію мати. Ну і, власне, ти розумієш, що тут дійсно о, що, щось відбувалось таке масштабне, було багато людей. <clears throat> Та. Ну, а потім історія помінялась, якби артилерія особливо змінила хід а, в подій, важливості таких фортифікацій на таких а, географічно укріплених місцях, географічно а, закритих місцях, як це. І о, там політична значимість вже почала спадати стіни. Ну і плюс період руїни, там були трагічні події, коли татари нападали на, в, в ці землі в Україні, і дуже багато а, було якби, а, таких подій, які, ну, змушували цю територію якби страждати, і зменшувалась кількість населення, і політична значимість цього, цієї території. Вона вже була така якби на межі, вже була не така центральна, як раніше, а між, а, там, на межі розмежування між великими імперіями, потім уже. А, та, і, власне...
Там є могили дев'ятнадцятого століття і кам'яних, кам'яних хрести, здається, сімнадцятого. Тобто історія така дуже цікава.
Е, та, ну, власне, те, що ми побачили, що от е, дуже прагматичні люди можуть нам, якби, а, не зможуть аргументувати проти, це те, що є там стоїть хрест тисяча вісімсот шостого року, на якому чітко видно епітафію, його можна якби рукою попробувати, видно його. А, але ж дуже багато хрестів, які лежать в землі, які не видно епітафії, є багато які зарослі, зарослі мохом, і ти можеш просто собі моделювати. Та, якщо є такий хрест, а є ще старіший на вигляд, значить дійсно є щось старіше. Плюс, якщо події сімнадцятого сторіччя і церква, заснування церкви датується сімнадцятим сторіччям, ти розумієш, що кладовище мало десь бути також біля церкви, так як раніше це робили, а, та, то ти розумієш, що це кладовище дуже якби старовинне, але ми, ну, бачимо об'єктивно, а, там кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого найстаріше, що ми бачимо. Та. Все інше вже якби перемололося з часом. Та.
Отже, ви, все співпало, і ви вирішили об'єднати зусилля з Романом Маленковим. Це, нагадаю нашим слухачам, слухачкам, голова громадської організації «УкраїнаІнкогніта». От в коментарі нашим журналістам він розповів, що організація працює в темі обліку старовинних українських цвинтарів, і в селі Стіна був четвертий, який, власне, розчистили від чагарників. До того толоки відбувались на Черкащині. А що ще сказав пан Маленков, я прошу послухати в коментарі. Будь ласка, одягайте навушники.
У нас на території України велика кількість цвинтарів з кам'яними хрестами. Але, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків цих цвинтарів не є пам'ятками історії, пам'ятками мистецтва. Вони в чагарях, за ними не доглядають, вони руйнуються. Тому ми ще з дві тисячі сімнадцятого цим потроху займалися. Але з минулого року наша команда «УкраїнаІнкогніта» вирішила створити реєстр старовинних цвинтарів України. Як це не парадоксально, але в нас ніде в нашій країні немає списку, де був би перелік старовинних цвинтарів. І тому ми їх шукаємо як експедиція в Африці десь. Ми їдемо просто в село і кажемо, а у вас старі кам'яні хрести є? Дехто й не знає насправді. Потім доводиться все рівно по хащах ходити шукати. І слава Богу, ми вже відмітили, зафіксували на своїй карті понад сім сотень, а за нашими підрахунками їх буде дві-три тисячі цвинтарів самих. А це десятки тисяч кам'яних хрестів. В Європі кожен хрест – це окрема пам'ятка мистецтва. У нас вони абсолютно не охороняються. Державі до них байдуже. Всі кажуть, що начебто люди ж повинні, бо то ж ваші предки. Ну а може тут і немає вже тих людей, ніхто не пам'ятає, хто там похований. Але якщо це пам'ятка, пам'ятка історії, пам'ятка культури, це культурна спадщина нашого народу. Цим в першу чергу повинна опікуватись держава.
Це був коментар голови громадської організації «УкраїнаІнкогніта» Романа Маленкова. Власне, він там далі ще розповідав нашим журналістам, що ось поляки приїздили і вони дивувались, чому в нас це в такому стані, чому ми, ми не переймаємося тим, що це треба охороняти, що його треба, ну, зберегти і, ну, привести до ладу і далі охороняти і водити туристів туди. Дівчата, ви активістки Еко-центру «Стіна». Мало того, ви ще й народились в Стіні, це ваша батьківщина. Як ви відреагували на пропозицію, що, ну, буде толока, і на яку долучились люди, які, я знаю, що зголосились і дуже непогано підтримали цю ідею?
Насправді це дуже довгоочікувана подія, тому що ми, як місцеві жителі, завжди хвилювались тим, що ось ця історична пам'ятка культури є в занедбаному, в занедбаному такому стані. І так як я ще інколи працюю екскурсоводом, то, <laughs> так, то ми часто приходили з туристами на це місце.
Я бачила ваше відео.
Всім було цікаво подивитись на ці хрести, а що там далі в чагарниках ми не могли зрозуміти. Тому коли ось почали планувати цю подію, я була дуже рада, підключилася одразу разом з іншими активістами.
І тому я вважаю, що це дуже класна подія і потрібно підтримувати і впроваджувати не лише в нашому селі, а й по інших сусідніх селах, передавати таку толоку, ніби естафету.
Ну, власне, долучались, долучились до цієї події, це був вихідний день, да? четверте, здається, листопада, не лише ваші місцеві жителі, так?
Так, субота.
Я вже дозвертаюсь до, до Ярослава як до місцевого жителя, бачите?
Ха-ха.
<laughs> От, а ще й з сусідніх сіл люди приїздили. Скільки так приблизно було людей?
Ну, десь біля шістдесяти, я думаю, ну, п'ятдесят мінімум. Тому що там люди дехто приходив і уходив, там я бачив, дехто в другій половині з'явився, людей не було, потім бачу, якісь нові з'явилися.
Ось, угу.
Там відео Суспільного був там Олександр Боднар, та, який дуже любить різати, як він прокоментував.
Так.
А, та, то його спочатку не було, а потім дивлюсь, завзяті хлопці, які з'являються, і знову робота активізується. Та. Ну, а були такі, що весь час, та.
Ось Роман Маленков говорив, що коли вперше вони чистили цвинтар на Черкащині, взагалі із місцевих було лише троє, а всі решта були волонтери із Києва.
Mm.
І потім якийсь пішов розголос, і наступного разу вже люди більш активніше долучались. От з огляду на ті події, які сьогодні переживає Україна, чому нам важливо ось займатися кладовищами, чистити їх і берегти? З огляду на те, що вій-, що війна і повномасштабне російське вторгнення.
Хтось хоче прокоментувати, я...
Будь ласка.
Та, ну я два слова скажу, коротко, дівчата мене підтримують, можливо, продовжать. А, ну, зараз відбувається фактично те, що ми робили, і те, що відбувається зараз, воно синергічне, тому що це відрив від а, радянських пережитків. А в Радянському Союзі не було цікаво, що там історичний наратив, якийсь український, такий потужний, який був раніше, існував би.
Тема козаків взагалі не існувала.
Та, ну, якби вони тільки це бачили в ключі а, там, проти а, монархічного протистояння. Тобто вони це бачили як боротьба знову там люмпенів за, а, за, за якісь там цінності. Хоча це було, ну, зовсім перекручено. І, ну, а, а те, що там щось зберігати з тих часів, особливо щось національне, етнічне, то, ну, не розвивалося. А ще більше, я скажу так, ну, є всі факти, що воно нищилося. Наприклад, в стіні є залишки скельного монастиря. Ми знайшли про нього свідчення в релігійних архівах, тобто є якісь певні тексти, які підтверджують те, що там був скельний храм, а в ньому зробили штольні. Тобто, що ми зараз бачимо, це а, такі квадратні вироботки а, пісковика, але початок, ти бачиш, що це рукою було видовбано.
Угу.
Тобто це ще дуже величезна тема для дослідження, історичного дослідження, але, ну, фактично Радянський Союз знищив оцю таку пам'ятку також а, там, <clears throat> культової архітектури, яким є скельний монастир, такий як в Лядові, наприклад, <clears throat> зробивши там штольні. А тут ми здогадуємося, з Романом спілкувалися, що хрести деякі брались на будівельні матеріали, або навіть свідомо винищувались на початку дев'ятнадцятого, двадцятого сторіччя, атеїстами, хрести козацькі, які більш такі, якби, древні.
Руйнувались.
Та, да. Ну, тобто, що зараз відбувається, це боротьба з а, а, минулим, яке давило а, ну, Україну ненависницьким минулим. Та, тобто, і, ну, і люди от зараз так емансипуються. Так, якщо дівчата, от Настя може підтримати.
Ну, як, да.
Будь ласка, Настя.
Ну, я вважаю, що ми повинні робити такі заходи і зараз в даний момент, в таких подіях, які ми переживаємо, аби жити, в, жити зараз і пам'ятати про свою, про своє минуле, про минуле свого краю і не забувати про це і нагадувати про це кожного, кожного дня. І завдяки таким проектам ми зможемо зараз в сьогоднішній день, сьогоднішньому поколінню розповідати про те, що було раніше, і відновлювати це задля нашого майбутнього.
Ось ваші місцеві жителі, з якими ви спілкувались, що вони взагалі розповідали про, про цвинтар, про кладовище? Чи вони просто туди не дуже часто ходили? Але вони знали, що він є, і що гора Замкова, і ну, я дивилась відео, ну просто ну, мурашки по шкірі, наскільки там ну, якесь воно таке все величне.
Мгм. Ем, м, добре, я вже розпочну. Е, насправді, ем, якщо брати старше покоління, там бабусі, дідусі, від своїх е, особисто я ніколи не чула там історій е, е, про те, що там козацьке кладовище, там у нас е, велична історія, потрібно розповідати. Можливо, як Ярослав каже, це все Радянський Союз так вплинув.
Применшували значимість.
Применшували значимість і не цінували цього. Коли вже ти починаєш е, м, перше їх ніби е, до цього, е, до цієї розмови направляти, так підходити якось потихеньку, тоді, да, випливають якісь факти, якісь цікавинки, можливо.
Хтось щось пам'ятав, хтось щось розповідав.
Хтось щось пам'ятає. Так, тому це все Радянський Союз так вплинув, я думаю. І не цінували просто цього.
Якщо згадати про практично, як у вас все відбувалося, ці роботи, ну, руками то важко було все зробити, потрібно було певне обладнання. Була допомога у вас
Е, та, ну давайте ще згадаємо, як нам повезло з тим, що був форум, та, а, та, в Тульчині всеукраїнський, і, власне, представники Томашпільської громади приймали участь в ньому, і в день розчищення кладовища була а, організована делегація, та, приїхали люди з цього форуму подивитись на стіну, ну і, відповідно, а, стіняни і, і томашпільчани хотіли представити стіну якнайкраще, і, власне, з селищної адміністрації допомогли також нам, виділили техніку, а, а далі пальне дали.
в Тульчині, да?
І, ну, власне, люди в основному були то місцеві, там декілька людей були ззовні, а, та, а була невеличка компанія, що класно, людей з сусіднього села Пилипи і Калинка. Та, а, а от з Томашполя, з адміністрації допомогли, от, власне, а, уже більш а, ну, ресурсно. А, та, а люди вже потім та, своїм обладнанням прийшли, там було, були січкорізки, які відразу готували а, порізані а, ці хащі на, на, розп-, на отоплення, да, дрібнили і відправили на отоплення школи, наприклад, нашої.
Дрібнили зразу.
Також практично було це корисно зробити. А, та, то, та, тобто, якби попрацювали, да, широким фронтом.
Попрацювали.
<laughs>
Реакція або відгуки тих людей, хто там був, на те, на результат. Ну, реально гора, ну, розчистилась, чагарників немає, але ж вони з'являться, якщо знов не доглядати. І ті відвідувачі з делегації, ну, що вони, власне, сказали?
Угу.
Вони, напевно, були вражені.
Ну, насправді вони до цього не бачили, в якому стані було кладовище, <laughs> так.
Що воно було?
Ну, так.
Тому коли ми прийшли, вони спочатку не зрозуміли, що відбувається, я їм розповіла. Ось, але зрозуміло, можливо, не всім було цікаво, бо не кожен знає повністю нашу історію. Але результат, коли я їм показала фото, як було до і як стало тепер за три години, вони були вражені і зрозуміли, що насправді всі дуже такі об'єднані люди, говорили про це. Тому, я думаю, вони були теж вражені, дуже така хороша залишилась після смак від поїздки з Стіни.
Стіна буде продовжувати вабити туристів, і ви, як активісти екоцентру, ви підтримуєте розвиток цієї такої туристичної складової. Наскільки реально є перспектива надалі розробити певний туристичний маршрут? Наскільки цікаво буде туристам відвідувати Замкову гору і кладовище, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, е, наприклад, я зараз навчаюся на туризмі і займаюся, дуже займаюся зеленим туризмом і маю надію про те, ну, в принципі, в нас вже є досить велика кількість туристів, які приїжджають, і це радує.
Супер!
Тому що іноді, коли ти, коли я кажу, я з Стіни, і всі такі, це де? Це, це що, що за село?
Незвично.
От, а е, зараз я бачу, що е, село розвивається, і туризм, і багато туристів е, приїжджають в Стіну е, помилуватися краєвидами, відвідати історичні пам'ятки. І я вважаю, що якби, е, що надалі це буде продовжуватись, розвиватись, якщо будуть об'єднуватись люди і буде якась спільна мета. Ну, вона зараз.
А чим, будь ласка, розкажіть, Стіна приваблює людей? От моя колега Оля Зайцева, вона після відрядження розповідала, я весь час мрію туди потрапити. Вона розповідала, що їй здалося, що там зупинився час, а від краєвидів навколо взагалі заперехоплювало дух. Наскільки це правда?
Я думаю, що це місце ретриту. Ти приїжджаєш в стіну, відключаєш зв'яз... мобільний телефон, хоча там зв'язок і так погано <laughs> працює, так.
То можна не виключати.
Ось, і повністю віддаєшся природі, такий конект між природою і тобою відбувається, і ти просто наповнюєшся енергетично. Дуже часто люди говорять, де у вас тут є місце енергетично потужне, місце медитації. Я кажу, тут повсюду місце медитації. От тому, да, <laughs> цим приваблює.
Де зупинишся, там і медитуєш. Стіна вабить, причаровує людей. В такій красі не могли не народжуватись і не зберігатись, і не передаватись з покоління в покоління звичаї, обряди, звичаї, обряди і пісні. Ну, власне, я знаю, що жителі Стіни особливо ставляться до пісень і зберігають свої пісенні традиції. І ось ви, як учасниці народно-фольклорного етнографічного ансамблю «Русава», тому яскраве підтвердження. Зараз у нас буде такий ем, сюрприз для слухачів та слухачок, абсолютно неочікуваний. Ми його не анонсували. Будь ласка, ваше слово далі.
На Поділлі село серед гір розцвіло, а між вербами русава в'ється, місцина чарівна, село наше Стіна, хліборобам тут гарно живеться, місцина чарівна, село наше Стіна, хліборобам тут гарно живеться.
Ну, супер, жителі люблять своє, свою батьківщину, своє, свою стіну. Ну, що можна сказати? Дякую вам. Ось так незвично буде завершуватись сьогодні наша програма. Я вважаю, що ну, ви заслужили подяки і від місцевих, і від того все, що ви робите, це все на благо нашої держави, на благо розвитку України. А програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні ми говорили про ініціативу розчищення та важливість збереження історичної пам'ятки козацького старовинного кладовища на Замковій горі в селі Стіна Томашпільського району, яку підтримали та втілили місцеві жителі, активісти та небайдужі громадяни. Гостями студії були керівник громадської організації «Центр розвитку Пангея Ультіма», координатор екоцентру «Стіна» Ярослав Геращенко та активістки екоцентру, членкині ансамблю «Русава» Анастасія Суботіна та Валерія Маланська. Програму провела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую. Дякую вам.